Доброго дня. Е, сьогодні пройшов, е, напевно, перший такий глобальний з'їзд. То маєте, маємо представників з усієї України. То всі е, активісти з наших областей українських, Закарпаття і так далі, і тому подібне, і, і місто Київ, і всі. Значить, що я вам хочу сказати е, остаточно. Значить, ми, певно, вимагаємо від влади, для того, щоб вони нас почули, прийняти рішення. Вимагаємо цього негайно. Вирішення питання має стояти достатньо конструктивно для того, щоб ми змогли його побачити зареєстрованим у Верховній Раді і мати позитивне рішення до Нового року. Я хочу дати можливість кожному представнику із області висловити свою позицію і те, що кожна область підтримає рухи, які ми будемо впроваджувати в разі відмови або ігнорування наших, наших вимог, то будемо робити достатньо жорсткі категоричні дії, які будуть відображатися, ну, на всій економічній, на, на всьому економічному просторі на території України. Прошу всіх хлопців висловити.
Від імені Рівненської області хочу заявити особисто від себе та від усіх активних активістів нашої організації, що ми настроєні йти до кінця. І тут не питання автомобілів, тут питання нашої честі та гідності, щоб нас дослухались. І хочу нагадати про те, що нас з кожним днем стає все більше і більше. Так що задумайтесь над цим.
Чернівці. Шановні народні депутати, шановна влада, якщо ви не приймете цей законопроект, люди від, не від кращого життя купують ці машини, то ми, ми вам обіцяємо ще гірше життя, чим у нас зараз. Ви будете просити, щоб ми вас все, ско, ско, лишили спокою. Дякую.
Харків, я думаю, що ми
Харків.
Харків. Давай, Харків. Волинь.
Волинь.
Ми активісти Волині, і ми представляємо, можна сказати, громаду своєї області. Ми вам говоримо таке, що будемо йти до кінця, будемо вас заставляти робити, якщо ви не можете самі робити. І будемо вас, ми закликаємо, щоб ви робили ці всі дії на благо народу, а не на благо себе. Щоб все у вас було. Я вже забув.
Нормально, нормально, нормально. Щоб у вас все було, і вам за це нічого не було.
Ми, ми вам хочемо сказати, що автомобілі ці всі, як сказали представники Чернівців, люди купують не від хорошого життя. Ви нас загнали до цього всього. Просто якщо ми зараз це не поміняєте в кращу сторону, то наслідки будуть просто
Плачевні.
Ще гірше, ніж Чернівців, скажи, ще гірше, ніж Чернівців.
Одеса.
Я представитель Одесской области. Э, У нас город с мягким климатом, э, люди очень душевные. Мы больше любим заниматься бизнесом, но <clears throat> волна докатилась уже до нашего города. Мы так долго запрягаем, но очень быстро гоним. Поэтому, э, когда придет пора, по одной команде, по всеобщему нашему пожеланию, мы станем в ряд со всеми нашими, так скажем, собратьями со всей Украины. Вот. И поверьте, мало не покажется. Все будет в порядке.
Юр, скажи, будь ласка.
Я представник Хмельницької області, хмельницьких активістів. Хочу передати депутатам таке послання. Ми вже перестаємо просити. Ми будемо жорстко і конкретно вимагати змін. Тому що це вже не може так продовжуватись. Народ вже не буде мовчати. Ми будемо вимагати змін, яких хочуть люди, в тому, ну, українці. Так що ми будемо жорстко діяти.
Я ще доповню, бо я теж з Хмельницького. Е, і хочу передати шановним депутатам, як казав наш земляк, е, велика йому шана і честь е, Андрій Кузьменко, бля, що як ви то не зробите, ми посадимо вас, бля, на банановий ящик в Таврію, бля, будемо возити по всіх дорогах, бля, України. Будь ласка, прислухайтесь, бо будете мати дуже негативні наслідки.
Бо ящик банановий у нас вже є.
Город Сумы передает привет всем депутатам и желает всем, чтобы они прислушались к нашему мнению. Значит, если они не будут слушать, то мы будем действовать. Так что огромный привет и, пожалуйста, примите законопроект, потому что страна уже на грани взрыва. Спасибо.
Вінниця.
Вінниця була, де, де?
Херсон до нас.
Львівська область. Ми вже пройшли всі можливі і неможливі е, е, інстанції, всі е, е, правові норми.
Інстанція.
Ми все, ми все пройшли, що можливо. Зараз уже ми просто дійшли до того методу, який ми. Ну, давайте спочатку.
Давай, давай, давай.
Ми вже пройшли все, що могли пройти, і ми просто вже не маємо інакшого виходу, як, як робити так, як робимо зараз. Ми, не, ми це робимо, тому що хочемо жити як нормальні люди, як вся Європа живе, е, користується нормальними автомобілями. Тільки ми в центрі Європи маємо автомобілі в три, у два-три рази дорожчі, ніж, ніж в усіх. Тому е, депутати, е, всі, хто може цьому посприяти, активісти, приєднуйтесь до нас. Ми хочемо добитися кращого життя в нашій рідній Україні. Слава Україні!
Слідуючий хто? Херсон.
Як представитель Херсонського регіону громадського об'єднання «Авто Євросила», хочу донести до вас дуже сильне, сильне таке наболівше питання цих транспортних засобів у нас в регіоні. Воно не таке важке, як на Западній Україні, але в нас в регіоні достатньо таких автомобілів для того, щоб зібратися і показати вам нашу силу. Дякую.
Закарпаття, будь ласка.
За два, за два роки блокувань ми пробували до вас достукати, достукатися, але з вересня, не з вересня, а з березня вже все йшло на сутки. Перша сутка березень, п'ять суток вересень, сім суток останній раз. Всі казали, що ми не передбачені. Просити нічого не будемо. Думайте, що буде далі. Надоїло. Все.
Це не все. Всі чекай, я ще не сказав.
Шановна громада, щоб ви зрозуміли, що то люди. А, ще, ну, напевно, всі вже, да? Всі представники. Шановна громада, щоб ви зрозуміли, що то не є е, написаний сценарій, то люди говорили від щирого серця, то люди говорили те, що в них наболіло. Е, долучайтеся до руху, яке, який створився зараз в Україні. Кожен, кож, з кожним днем нас стає все більше. Громада е, не бореться тільки за вирішення питання автомобілістів. То є перший етап того, що ми далі маємо зробити. То ми говоримо за нову формацію влади, то ми говоримо, що влада в даному вигляді своєму має дослухатися до людей. Якщо вона не дослухається, то буде, напевно, сама фатальна помилка нинішньої влади.
Я би хотів підвести підсумки сьогоднішньої зустрічі, щоб ви всі розуміли, що вона не остання. Чим менше цих зустрічей буде, тим краще для нашої влади. Справа в тому, що я би зараз хотів звернутися від імені всієї України, і це стосується не лише автомобілів, до президента України, до Кабінету міністрів, персонально до Гройсмана Володимира. І також я би хотів звернутися до Верховної Ради. Поки люди вас просять, а не вимагають, будь ласка, робіть свою роботу. Не забувайте, для чого ви там. Дякую.